Пані Тетяна питає: вітаю, кесон глибокий до п'ятисот міліметрів. Я отут просто замислився, чому він п'ятсот, коли у вас чер-, чорнозем сімсот. От, тому я так підвіз трошки. Чорнозем сімсот. Далі суглінок. З чого робити подушку під фундамент? Я взагалі нічого не зрозумів, чесно кажучи, пані Тетяна, тому що кесон – це плитний фундамент. Він п'ятсот міліметрів. У вас що, двісті міліметрів під плитою чорнозем залишився? Його не повинно бути. Подушка. Подушка робиться під стрічковий фундамент. А у вас написано кесонний, а це плитний фундамент. Так у вас який фундамент? Плитний чи стрічковий? Я не, я не розумію просто. Ви казали, що суглінок пісок не любить. Ну, не те, що не любить, а не треба цього робити. Це погано, тому що глинисті ґрунти при замоканні втрачають свою несучу ну, здібності. Вони стають слабкіше. Тому, звісно, це не бажано без дренажу робити. І поряд немає піску на, на доставку, але є два гранітних кар'єри. Приміщення П-образне, скрізь чотири метра проліт, в центрі зона дві балки, як краще опирати... Може, вечір, але я щось не зрозумів. Перше питання оборвалось на полуслові, а далі вже пішло перекриття. Друзі, я вас прошу, ви коли пишете питання, ви все ж таки намагайтеся так, щоб я зрозумів хоча б суть вашого питання. Ладно, ви не можете, ну, не знаєте всі терміни, можете там плутатися, але хоча б, щоб суть була зрозуміла. В чому питання, от конкретно, пані Тетяна, я не зрозумів суті питання. Якщо у вас чорнозем і вам треба підсипати ґрунт, ну, от, знову ж я буду догадуватися, тому ви вибачте, якщо я неправильно здогадався. Наприклад, у нас є геологія, є чорнозем, і далі пішов суглінок. І нам треба спиратися на суглінок. Значить, в нормах написано, що фундамент повинен заходити на мінімум на десять сантиметрів в несучий шар. Мінімум. Тобто, якщо у вас сімсот міліметрів, то глибина фундамента буде вісімсот. При таких глибинах робити кесонний фундамент економічно може бути невигідно. Розумієте? Тому що якщо у вас суглінок, наприклад, тугопластичний, твердий, він має дуже класну несучу здібність. Там може пройти стрічковий фундамент, наприклад, або стрічковий фундамент з плитою, або з підлогою по ґрунтам. Но тоді чорнозем треба виймати. Тобто тут треба порахувати бюджет, що буде вигідніше. Зробити ширше подушку і кинути плиту на перший поверх, або вузька стрічка і підлога по ґрунту, виймаючи весь ґрунт. Тобто тут треба вже рахувати кошторис. І виходить так, що якщо ви е, йдете ще по одному варіанту, наприклад, робите плиту неглибокого залягання. Такий варіант теж може бути. І тоді дійсно виникає питання, чим підсипати цю територію для того, щоб зробити кесонну плиту. Значить, ми з вами відходимо під сорок п'ять градусів, проводимо лінію. Да, е, можна взяти на пів метра трошки ширше навіть. Так, на всяк випадок. Пів метра лінія, пів метра підкос. І оцю частину, оцю частину відсипати суглінка. Значить, якщо у вас нема суглінка, вам доведеться його купувати і завозити, і ущільнювати пошарово. Тобто, якщо у вас тут загальна товщина буде біля двохсот міліметрів, в принципі, це в один шар, і ви трамбівкою це все можете зробити. Тобто, під ваш будинок, в принципі, це можна зробити там за один-два дні. Все, підготувати таким чином. І потім вже на це ставити фундамент. І от чому і треба, друзі, рахувати бюджет, що цей суглінок вам треба завозити, його треба купувати і завозити. Тому, звісно, це буде коштувати грошей. І якщо у вас може заїхати велика техніка двадцять-тридцять тонн, краще замовляти саме таку техніку. Але для цього треба, щоб була гарна дорога, тому що вага велика, і коли розвертається, то дуже сильно заривається. От. А інакше треба завозити буде маленькими партіями машинами, і у вас екскаватор працює довше. Але це теж можливо, тобто це вже питання організації. Але от розрахунок іде саме от такий, тобто оцей об'єм вам треба придбати, завести і ущільнити. І тільки потім можна возводити фундамент. Все. Тому остаточний варіант все ж таки приймається рішення під вашу архітектуру. Я не знаю, навіщо вам кесон, тому що у вас ґрунт, якщо суглінок гарна несуща здатність, то там плитний фундамент не є обов'язковий. Якщо у вас одноповерховий будинок, наприклад, у вас може бути вигідніше робити взагалі стовпчатий фундамент або стрічковий фундамент. Ну тут треба дивитися геологію і архітектуру, збирати навантаження і вже приймати рішення. От. Але в будь-якому випадку тут не стоїть питання, у нас поряд граніт, я завезу граніт. Якщо ви завозите сюди граніт, ну тоді вам тут треба покласти дренажні труби, зробити дренажні колодязі, кудись там відводити цю воду. Якщо у вас є там десь овраг, ви можете вивести, а якщо оврагу нема, куди ви будете виводити воду, що зібрали в гранітному щебені? А якщо ви не зберете гранітний щебінь, то от сюди потрапить вода з дощами, відповідно, розкисне оцей от ґрунт, і потім невідомо, як він себе поведе, бо розкисша глина, ну, дуже сильно втрачає несучу здібність. От, тому все ж таки бажано знову ж дивитися геологію, вашу архітектуру і остаточно вже приймати рішення, все ж таки, що і як вам робити.
Дякую, друзі, за ваше питання. Йдемо далі.